Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Кілька днів тому мені одна пані скинула в Фейсбуці відео по-англійськи, яке розказувало про одне чудо. Надзвичайне чудо. Я не знаю, і в тому відео не сказано, коли воно сталося, правда. Я думаю, що часом я знайду ту інформацію і вам розкажу, але поки що розкажу вам про чудо. Отже, йдеться про Румунію, одне село, яке було дуже сильно ізольовано, воно навіть не мало свого священика. І люди писали до владики місцевого, він сказав: ну перепрошую, я не маю священиків, що вам відправити, нічим вам допомогти не можу. Та й ті люди так і жили. Але через деякий час приходить до того села священик, який починає їх вчити віри, починає хрестити всіх, всіх, хто прийняв Ісуса Христа, довіряти їм таїнства, вчити Євангелії, тобто все робити, от місіонерська робота. І місяць минає, він, знаєте, ті, коли хрестив, сертифікати виписував, все задокументовано. Місяць минає, і він йде. І люди з вдячністю, з вдячністю пишуть до того владики знов, кажуть: владико, дуже вам дякую, що прислали нам священика. Ви нам дуже сильно допомогли. А владика каже: я вам нікого не присилав. Про що ви говорите? І отже, владика з того всього <clears throat> скликає комісію, щоб зробити розслідування, що то сталося. Бо, знаєте, ну, то може бути великий злочин. Якийсь чоловік прийшов, притворився якимось священником і щось там діяв від свого імені. Так бути не може. Отже, йде розслідування. Вони взяли ті сертифікати хрещень, яких той, той священик там, знаєте, підписував їх, і вони побачили підпис «Святий Нектаріус». Тобто це був святий, який вже помер, не знати коли. Він прийшов до того села, він робив ті всі хрещення, вчив людей віри в Христа. Він лишив свій підпис, цілий місяць був з людьми. Бачите, як діє Бог через своїх святих? Це просто чудово, просто чудово. Слава Ісусу Христу!